Всім привіт, зробив вино із винограду. З лівої сторони вино з домашнього винограду, яке росте в дворі. Бачите, таке світле вино. А з правої сторони вино Ізабела, яке росте теж в дворі, тільки в сусідському дворі. Вино Ізабела, бачите, відрізняється кольором. В нього такий колір спілої вишні. І з таким ягідним смаком получилось. Через рік-півтора, коли вино вистоїться, наливши його в келих і п'єш по маленькому ковточку, насолоджуєшся ароматом зробленого вина. І не можеш повірити, що ти самостійно зробив таке смачне вино із винограду. Вино зліва теж по-своєму смачне. Получилось кисловато, терпковато, солодкий вкус. Но через рік, через півтора, конечно, по, по своєму смаку значно уступає Ізабелі. Плантація наша винограду, яка росте в дворі. Бачите, в цьому році гарний врожай винограду, який зараз потрібно зібрати і переробити його на вино. Назбирали виноград з гілочками, зараз будемо його чистити. Порчений виноград викидуємо, залишаємо виноград тільки хороший. Виноград почистили, не миючи. І зараз будемо в певній ємкості його давити. Зсипали виноград в одну ємкость, щоб плюс-мінус можна було подивитися кількість винограду. Це виноград Ізабела, його дуже мало, но чуточку є. Зараз буду давити в певній ємкості. Пресу немає, но зараз що-нибудь придумаємо, будемо давити. Начистили виноград, веточки викидували, гнилий виноград викидували, залишали тільки цілий гарний виноград. В цьому році дуже, скажімо так, Багато винограду, десь літрів сорок у нас вийшло. Зараз будемо давити його і ставити на бродіння без цукру на п'ять днів. Взяли нержавіючу кастрюлю, насипали певну кількість винограду, щоб не було дуже багато. І зараз будемо банкою його давити, тому що іншої приспособи для того, щоб давити його, поки що немає на даний час. Пройшло шість днів, сік відділяю від жмиху, перелив в відро. І зараз сік стікає в відро, а жмих потім вижму і викину. Видавлюю сік по другому разу. І зараз буду додавати, подивлюсь, якщо кисле, буду води додавати, якщо ні, буду без води. Переціжую жмих із винограду. На чотири літри соку додав півтора літра води, літр цукру, перемішав. І зараз буду ставити під гідрозатвори у банки. Вино із винограду перецідив, жмих в сторону, додав води, додав цукру і поставив під гідрозатвори. Вино із винограду Ізабела перелив в ємкость, зараз добавлю цукру і розлью знову в банки. Вино, цукор додаю чотири рази через кожних шість днів. Перший раз додаю сорок процентів, потім додаю двадцять, двадцять і двадцять. Зараз додав другий раз двадцять процентів, перемішав і зараз буду переливати їх в банки. Його в банки. Добавив цукру другий раз двадцять процентів в виноград. Бачите, два сорти винограду. Це домашній в мене в дворі росте. А це вино Ізабела. Рядом стоїть вино із слив, бачите, з білою піною. А вино Ізабела, бачите, піна така темна.
Добавив, бачите, води в ємкость неповну, щоб піна, якщо вона через шлангочку поступає в ємкость, вона заповнила і не виливалась. Після того, як четвертий раз додав цукор, пройшло сім днів. Зараз знімаю гідрозатвори, поставлю під обичну кришку, перелью вино і поставлю в темне прохолодне місце. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі на каналі.